Продається сучасна трикімнатна квартира з дизайнерським ремонтом на нових будинках прямо біля станції метро Армійська. Квартира має формат дві окремі кімнати та велику кухню-студію, суміщеною з вітальнею. Також є дуже велика, сучасна і стильна гардеробна кімната. Має утеплений балкон. У квартирі зроблений сучасний стильний ремонт, збільшений сумісний санвузол з бойлером та пральною машинкою. Балкон засклений з утепленням та додатковим опаленням і освітленням. Величезна гардеробна кімната, вбудована кухня з сучасною технікою, ламінат тощо. Квартира у стані «Заходь та живи». Показ квартири у зручний для вас час за попередньою домовленістю.